<clears throat> Доброго дня, шановні члени журі та учасники захисту МАН. Мене звати Коршунова Аміра Андріївна. Я учениця дев'ятого А класу комунального закладу Харківської гімназії номер сто сорок вісім Харківської міської ради. Моя робота присвячена на тему «Вплив ігор на просторову пам'ять». Мета – визначити, як використання комп'ютера, зокрема ігор Roblox і Minecraft, впливає на розвиток просторової пам'яті в підлітків. Об'єкт дослідження – вплив ігор Roblox і Minecraft на когнітивні процеси людини. Матеріали, хід та методи дослідження. Дослідження проводилося онлайн через Zoom. У ньому брали участь дванадцять учнів віком від дванадцяти до п'ятнадцяти років, яких було поділено на дві групи. Перша група – ті, хто грає у Minecraft і Roblox, друга група – ті, хто не грає. Учасникам показували зображення з предметами на двадцять секунд, після чого вони відтворювали розташування об'єктів. Результати заносилися в таблицю для порівняння. Результати дослідження. У результаті проведеної роботи було отримано дані, які дозволяють зробити висновок про наявність зв'язку між використанням комп'ютера та розвитком просторової пам'яті в підлітків. Аналіз анкетування, тестування та спостережень показав, що комп'ютерні ігри, особливо ті, що потребують орієнтацію у віртуальному просторі, позитивно впливають на когнітивні процеси людини. Учні, які мають досвід регулярної гри у Minecraft та Roblox, продемонстрували вищий рівень просторового мислення, кращу увагу і точніше відтворювали розташування об'єктів. Вони швидше реагували на зміни у завданні, проявляли більшу зосередженість і використовували різні стратегії запам'ятовування. Учасники, які рідко або зовсім не користувалися комп'ютером у розважальних цілях, показали нижчі результати, мали складнощі з запам'ятовуванням і частіше допускали неточність при відтворюванні. Висновок. Дослідження показало, що комп'ютерні ігри, зокрема Minecraft та Roblox, можуть мати позитивний вплив на розвиток просторової пам'яті. Під час гри гравці тренують увагу, орієнтацію у просторі та зорове сприйняття, що сприяє кращому запам'ятовуванню розташування об'єктів та точнішому відтворюванню деталей. Отже, помірне та свідоме використання комп'ютерних ігор може виступати ефективним когнітивним тренажером, допомагаючи покращити розумові навички та просторове мислення. Дякую за увагу!